Деревья уже по-моему. щоб вони не перекинувалися на військові частини. Це головна небезпека. 800 метрів від військової частини має бути. З'ясувати, хто дозвіл давав на будівництво біля військової Шве частини. Займаємо документи. Там і машини поставити, да. тільки так, щоб вони за оболоку були, щоб були зачинені на випадок вибуху. Люди, щоб були. Так, Оце, це Конечно. головне питання. І зараз починається Вчора біля 16-ї години почалась пожежа на цій нафтобазі і дві версії початку цієї пожежі. Перша найбільш реальна порушення техніки безпеки, і друга це диверсія. Встановлена причина пожежі буде тільки після того, як вона буде повністю локалізована. Державна служба з надзвичайних ситуацій розпочала локалізацію пожежі, створений штаб на чолі з керівником Державної служби надзвичайних ситуацій паном Чечотким. І е, хочу сказати, що сьогодні також була дуже небезпечна ситуація, коли біля 8 години під час тушення пожежі відбувся вибух достатньої потужної сили, і в епіцентрі вибуху знаходилось 30 рятівників. Шість госпіталізована, три не знайдена. Що стосується небезпеки, зараз відбувається вже локалізація пожежі, але небезпека залишається у зв'язку з тим, що з одного боку біля цієї нафтобази знаходиться наступна база нафтопродуктів. Кло, і більш серйозна небезпека, і саме тому тут знаходиться поруч зі мною міністр оборони, тому що 50 метрів від епіцентру пожежі знаходиться військова частина, яка має бойовий арсенал. Вже з вчорашнього дня почалась евакуація арсеналу, який знаходиться на цій території, але цей процес ще продовжується. Визначена зараз 2-х кілометрова зона, де відбувається евакуація людей на випадок, скажімо так, небезпеки на військовій частині. І також у випадку реальної небезпеки буде проведена евакуація з 10 кілометрової зони. Я би хотів звернути увагу на те, що ми якраз на цьому прикладі бачимо, як злочинні дії призводять до серйозних і небезпечних наслідків. Саме тому, що будь-якими законами, поводженнями жорстко заборонено біля військових частин, які мають бойовий арсенал. Розташовувати будь-які нафтобази, вибухонебезпечні об'єкти тощо і саме тому зараз відкрита не тільки кримінальна справа, яка з'ясовує. Буде з'ясовувати причини, відповідно до якої будуть з'ясовані причини пожежі, але і кримінальна справа, яка з'ясує, хто давав дозвіл або не давав дозвіл, які підстави були для будівництва біля військової частини. Цей нафтобаз. безумовно всі винні будуть відповідати кримінальному порядку. Після вибуху шість рятівників доставлено до лікарні. Трі не знайде, не ви розумієте зараз. В епіцентрі практично неможливо за температури працювати, але після того як буде пожежа повністю локалізована, можна буде підвести, скажімо так, і в тому числі зробити висновки щодо загиблих. Спочатку треба повністю припинити пожежу, повністю локалізувати. Це загарання після цього. Ми будемо вже займатися екологічними наслідками. Штаб працює в тому числі. Тут є і екологи, які роблять оцінку ситуації. Можна в Ви сказали за токсичних речовин, які загрожують, скажімо так, життю людей на цій базі за документами, які ми маємо, не було. Ну і крім того, ми з вами знаходимося, ви відчуваєте, да? не так далеко від епіцентру пожежі і ми також відчуваємо, що це фактично горять виключно нафтопродукт. Уточнити, ви сказали, за 50 метрів від епіцентру загоряння і Від, ну, Скажімо так, межі загорання, не епіцентру, а межі там, де відбувається пожежа, починається військова частина. Не склади, а військова частина. Склади знаходяться далі. Так, у нас також є ця інформація. Більше того, проблема полягає в тому, що на нафтобазі проводились роботи по перекачці нафтопродуктів, і версія інформації, яка є, що під час цієї перекачки нафтопродукти попали на електродвігун, який і привів до загорання. Більше того, в 16 годині біля 16 години це почалось. А до Пожежників звернулося десь в 17.30. Тобто, півтори години вони пробували своїми силами гасити пожежу. Коли б своєчасно вони звернулися до фахівців, то локалізувати цю проблему можна було ще вчора. Тобто один заговорив підтверджується. Шановні друзі, давайте зараз дамо можливість. Закінчити тушення пожежі після цього вже фахівці чітко дадуть аналіз причин, які призвели до цього цієї небезпечної пожежі. Гасіння продовжується, і головна задача, над якою працюють, і керівник. Державна служба на часу може більш детально про це сказати. Головна задача, над якою зараз працюють всі, це не дати помі перекинутись на військову частину. Це головна задача, ви розумієте, і саме над цією задачою всі працюють. Ми зараз з керівництвом облетіли фактично всю пожежу з усіх боків, підлітав десь метрів до 20 на гелікоптері, і мушу сказати, що динаміка зараз позитивна, тобто і температура падає і. Обсяг горіння також зменшується. Але є небезпека, що можуть бути ще вибухи, коли або цистерна, або сховище можуть вибухнути від високої температури. об'ємах, які знаходились на скільки сколько кубометрів нефтепродуктів, э, сколько локалізовано, інформацією, яка є е, е, у фахівці устошення пожежі, там знаходилось біля 14 тисяч тонн нафтопродуктів. Але ще раз це інформація номінальна, відповідна до документації. Слідство буде проведено, тому що ця база знаходилась під слідством. І в... Реальний обсяг нафтопродуктів, я думаю, що буде уточнено вже після гасіння пожежі. В автобазі пожежа не поширена і деформацій по взагалі у аеропорту висівків немає. Ця інформація не підтверджує. Ми зараз їх родственники. там, вечора посилювали себе, а там сюди, це велика літа. Тут евакуація не з-за зеленки, а з-за... Так, так, зрозуміло.